В ефірі новини сьогодні у випуску. шостого червня в Одесі відбулася прес-конференція голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера. сьомого червня визначається День безпеки харчових продуктів. Розпочався сезон активізації кліщів. Як уберегти себе та близьких від укусів. Вітаю з вами у студії Юлія Патлатюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на сьоме червня орієнтовно такі: п'ятсот шістнадцять тисяч вісімдесят осіб особового складу, сім тисяч вісімсот тридцять чотири танки, п'ятнадцять тисяч дев'яносто шість одиниць бойових броньованих машин, тринадцять тисяч чотириста дев'яносто сім артилерійських систем, одна тисяча дев'яносто п'ять реактивних систем залпового вогню, вісімсот тридцять три засоби протиповітряної оборони, триста п'ятдесят сім літаків, триста двадцять шість гелікоптерів, десять тисяч вісімсот вісімдесят шість безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі двісті сімдесят крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, вісімнадцять тисяч чотириста шістнадцять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, дві тисячі двісті тридцять вісім одиниць спеціальної техніки. В Одесі шостого червня відбулася прес-конференція голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера. В ході зустрічі очільник області відповів на питання журналістів щодо безпекової ситуації в регіоні, підтримки Збройних сил України, роботи різних сфер життєдіяльності, експорту зерна, охорони здоров'я. Зокрема, відповів на ряд питань стосовно життєдіяльності Ізмаїла та Ізмаїльського району. Докладніше дивіться у репортажі.
В Одесі шостого червня відбулася прес-конференція голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера. В ході зустрічі очільник області відповів на питання журналістів щодо безпекової ситуації в регіоні, підтримки Збройних сил України, роботи різних сфер життєдіяльності, експорту зерна, охорони здоров'я. У прес-конференції взяла участь і знімальна група Ізмаїльського телебачення. Перед початком голова Одеської обласної військової адміністрації привітав всіх представників медіа з їх професійним святом – Днем журналіста України.
Я рахую, що в Україні не три гілки влади, да, є четверта, яка сьогодні, якою являєтеся сьогодні ви. Сьогодні дуже багато інформації, яку надаєте ви, сьогодні дає поштовхи і нам, як владі, і всім, і Збройним силам, і вся інформація приходиться багато, навіть інколи пере, цей, інколи десь перебігати самих себе для того, щоб дійсно від, відтворити ті моменти, які ви вказуєте нам, на які ви посилаєтеся. І Даєте нам такий поштовх, що немає ні сна, ні, ні дня, ні ночі. Тому дякую вам, святом вас.
Відкриття курортного сезону в Одеській області – першочергове питання, яке цікавило представників ЗМІ. За словами Олега Кіпера, розглядають можливість відкриття двадцяти пляжів у регіоні. Перші запустять вже восьмого червня.
Ми направили листи всім нашим районним адміністраціям. Відповідно, вони відпрацювали з громадами, які мають вихід до моря, які мають пляжі. Відпрацювали всі моменти. З Одеси надійшло пропозиція щодо двадцяти. Додатково ще звернулася Фонтанка, також вони вивчають. Там просто в наказі є певні критерії, які мають бути. Це поруч бомбосховище. Сьогодні оглядати мають пляжі, наші водолази мають обслідувати дно. Я тільки за для того, щоб більше таких у нас пляжів було, тому що минуло, в минулих вихідних давав, виходив марафон на шістнадцять фонтана, людей не утримати. Сьогодні хочуть відпочивати, сьогодні хочуть оздоровлення отримувати якесь.
Зокрема, один з пляжів відкриють на території Ізмаїльського району у селі Приморське. Наразі йдуть перемовини з представниками бізнесу щодо облаштування укриттів. Ще один туристичний маршрут відкриють у місті Вилкове.
Там є дві таких застороги. Перша – це, звичайно, військова, друга там поруч кордону з Румунією, там, можливо, сьогодні з прикордонниками вже отримали навіть дозвіл щодо проходження на лодках, там десь по цим каналам. Красиве місце, сам там був недавно, бачив це все. В тому році також виділили на Вілково якісь ми кошти для того, щоб вони прочистили ці канали. Що це дає? Перше, це, звичайно, маршрут туристичний. Друге, це пішла вода, місцеві мешканці починають знову повертатися до клубніки, до яблук, тобто дає такий сезон.
Очільник області наголосив, загроза ракетних обстрілів залишається великою, тому безпековий компонент відкриття пляжного сезону наразі є найважливішим.
Ворог сьогодні використовує дуже потужно касетні іскандери, вони роблять біди, ви знаєте, що це було на чотириста одинадцятій батареї, ви знаєте, що це восьма фонтана, постійно припортова інфраструктура від цього страждає, тому не треба нехтувати.
Крім цього, голова військової адміністрації розповів про ситуацію з енергетикою в області. За його словами, електроенергії критично не вистачає. Наразі Одеська область налагоджує співпрацю з міжнародними партнерами. Тривають переговори з Туреччиною щодо можливості підключення мегаватних кораблів до ключових чорноморських портів на Дунаї.
У них є потужні кораблі, які видають, наприклад, двісті п'ятдесят мегаватт. Да, ми вивчаємо питання щодо трьох таких залучень: один в Ізмаїл, один Одеса, Одеса Південний поставити, щоб вони дають по двісті п'ятдесят мегаватт, тобто ми, по суті, там закриємо місто, там і пару районів закриємо. Вони працюють, які на, на дизельному паливі, які працюють на газу.
Також вивчаємо питання, зараз тут дуже потужні перемовини щодо підключення, саме щоб зайшли в кораблі.
Також тривають перемовини з портами щодо встановлення газопоршневих систем, відзначив Олег Кіпер. За допомогою цих систем вони зможуть самостійно забезпечити себе необхідною енергією та водночас збільшити ліміти на десять відсотків.
Ми сьогодні єдиний той вихід і вхід, який є в нашій країні загалом. А це вісімдесят відсотків експорт-імпорту взагалі по країні. Західна Україна на себе бере п'ятнадцять, вісімнадцять — двадцять відсотків. І сьогодні відпрацьовуємо ці також моменти, щоб вже навіть є постанова Кабміна щодо е, спрощення процедури.
Останнім часом збільшились хакерські атаки на Одещину, зазначив в ході прес-конференції очільник області. Нещодавно був зафіксований сигнал, який йшов з Придністров'я. У зв'язку з цим в області встановлять спеціальні ретранслятори, які будуть гасити такі сигнали.
У нас є проблема з придністровським сегментом. У нас є сьогодні, п'ятнадцятого червня, ми маємо завершити на протязі по, по всій смузі кордону, маємо завершити установку всіх ретрансляторів, да, мабуть, як якесь таке, ну я не, там не можу технічно помилитися, да, ретранслятори встановити, і ми п'ятнадцятого червня почнемо їх м, тестувати щодо потужності, щоб не збити сигнал джі ес ем. Ми хочемо його приглушити і трошечки дати їм нашого, щоб вони послухали також.
Також Олег Кіпер прокоментував ситуацію із заторами на дорогах області. За його словами, найближчим часом розпочнуть роботи із розширення траси Одеса-Рені. Це дасть змогу легковому транспорту комфортно та швидко проїжджати пункт пропуску на цій ділянці.
Ми, якщо зараз встигнемо зробити майданчик і плюс аж до шлагбаума третю полосу. Тобто буде на виїзд буде сюди одна полоса, туди дві. Ми це хочемо зробити, щоб чуть-чуть, щоб легковому транспорту дати можливість проїжджати туди, а фури прибрати на стоянку і прибрати другу чергу. І цим займаємося, тому що, ви ж знаєте, в тому році ми взагалі із-за цієї проблеми перекривали навіть літом фурам проїзд, а впускали їх вночі, щоб вдень легковий транспорт ішов, а вночі йшли цей. Тобто в тому році ручним. Зараз хочемо також ручним, плюс доробити ці питання.
В рамках прес-конференції очільник області відповів на питання стосовно життєдіяльності Ізмаїла та Ізмаїльського району. Серед них розширення відділення гемодіалізу, розташованого на базі Дунайської обласної лікарні. Через збільшення кількості хворих з хронічними захворюваннями нирок, за ініціативи обласної військової адміністрації там встановлять дев'ять додаткових апаратів для проведення діалізу.
Ми розглянули питання щодо Ізмаїла, щодо вас поставити, щоб ви не їхали люди сюди, тому що це ж жит-, пожиттєва історія. Я не медик, да, я цьому не розумію, але сьогодні вже якісь питання категорії цих питань я вивчаю, це пожиттєва історія, да, це треба людям постійно Підключати їх до апарата, постійно працювати. Це їхнє життя. Якщо ми гемодіалізу не буде, це їх життя. Ви самі розумієте, що ми їх втратимо.
Крім цього, наразі йдуть перемовини з іноземними інвесторами щодо створення реабілітаційного центру для військових. Він також розміститься на базі Дунайської обласної лікарні у старій будівлі медзакладу, яка вже понад тридцять років стоїть законсервованою.
Ми вас лінійний прискорювач там поставили, і ми, ви знаєте, що зараз там будемо, шукаємо інвесторів закордонних, зараз реабілітаційний центр, оце приміщення, яке на території лікарні, таке буквою П, да, воно там зроблене, воно там стоїть уже двадцять років, нікому не потрібне. Зараз його проект уже є, проект уже є, вже навіть я бачив стенд, там все, зараз будемо починати, ми з обласного бюджету виділимо якусь частину коштів, тому що інвестори кажуть, дайте хоча б П Д В заплатіть, да, двадцять відсотків. Ми це хочемо перекрити і почати роботу, щоб презентабельно це було давати. І запустимо.
Як повідомив Олег Кіпер, Дунайську обласну лікарню планують об'єднати з Одеською обласною. На сесії облради двадцять першого червня прийматимуть це рішення.
Це буде потужний заклад. І, ну, ви самі бачите, скільки обладнання тільки на Ізмаїл пішло. Я вам більше скажу, воно все ж було, в міністерстві стояло. То місця не було де поставити. Ну, голова району пообіцяв, що підтягнув весь бізнес, якусь частину грошей ми дали, все за скільки там. Чисту кімнату зробили, да, де аналізи робляться там за дві-три години, там до доби, ті аналізи, які там з Одеси в Київ возять. Да, сьогодні в Ізмаїлі чиста кімната працює, я був, ходив, ми з міністром Ляшко ругалися, він, не, я вас заберу обладнання, я говорю, ні, ми доробимо ремонт, ми з ним домовились три місяці, і ми все, ми зробили за три місяці ремонт, ми забрали в Ізмаїл, чисту кімнату зробили одна із кращих в Україні.
Також Олег Кіпер зазначив, через потік великовагового транспорту у порти Ізмаїла руйнувань зазнали дороги. Їх відремонтували за рахунок обласного бюджету. На це було виділено сімдесят мільйонів.
Порт іде по Дунаю, да, проїзд всі порти через місто, убили всі дороги. Не зробити їх, ми тоді в тому, в тому році, ви знаєте, що не працював, Велика Одеса не працювала, да, Велика Одеса не працювала. Вся туди йшла історія. Як не зробити дороги, якщо під'їзду не було? Ми зробили, ми цих сімдесят мільйонів відбили за місяць на портах.
Прокоментував голова Одеської обласної військової адміністрації питання скорочення кадрового складу в українському дунайському пароплавстві. Компанія наразі переживає не найкращі часи. Через соціально-економічні причини керівництво має намір скоротити частину працівників підприємства. На захист інтересів колективу стала профспілкова організація, члени якої вважають таку кадрову політику безпідставною і неприпустимою у військовий час.
Давайте я більш детально зорієнтую, попрошу міністерство на це звернути увагу щодо, можливо, не про скорочення, можливо, треба звернути увагу, у нас же ж є ще в нашому регіоні він багатий на порти, да, може спеціалісти, працівники саме цієї галузі може переорієнтувати в інші порти також, подивитися. Я знаю про цю проблему, і я навіть ви приїжджав, коли приліт був туди, я приїжджав в Ізмаїл, ми тоді дивилися, З історією, підприємство з історією, підприємство. Я думаю, що воно ще буде процвітати. Я вивчу це питання, я попрошу виконуючого обов'язки міністра, щоб він також глянув на це під такою лупою, щоб колектив працював.
По завершенню прес-конференції очільник області відповів ще на ряд питань, які стосуються Ізмаїла та Ізмаїльського району. Ексклюзивне інтерв'ю з головою Одеської обласної військової адміністрації Олегом Кіпером дивіться у наступних випусках новин сімсот секунд. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
На півдні України прикордонники знищили російський «Зала» та іранський «Шахед». п'ятого та шостого червня прикордонники Одеського загону успішно виявили та знищили в повітрі два ворожі Б П Л А – розвідувальний безпілотник «Зала» та дрона «Камікадзе» типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Прикордонники швидко визначили місце знаходження російського дрона та вжили необхідних заходів для його знищення. Використовуючи стрілецьку зброю та всі наявні засоби ураження, бійці збили ворожий апарат, тим самим запобігли можливим атакам по українських позиціях та зберегли життя наших громадян. Щороку сьомого червня відзначається Всесвітній день безпеки харчових продуктів, який був встановлений Генеральною асамблеєю О О Н. Значна увага до проблеми безпеки харчових продуктів обумовлена збільшенням кількості захворювань, пов'язаних з харчовими продуктами. На що потрібно звернути увагу під час вибору продуктів харчування, дивіться далі. Щороку сьомого червня відзначається Всесвітній день безпеки харчових продуктів, який був встановлений резолюцією Генеральної асамблеї О О Н. Цей день покликаний привернути увагу держав до проблем здорового харчування населення, а також якості вироблених харчових продуктів. Безпека харчових продуктів – це поняття, що включає в себе обробку, підготовку та зберігання харчових продуктів таким чином, щоб запобігти хворобам харчового походження. З кожним роком попит на якісні та безпечні продукти харчування зростає. Споживачі все більше уваги приділяють не тільки красивим упаковкам, а й тому продукту, який знаходиться всередині. Тому виробники намагаються завоювати звання сумлінного якісного виробника. Безпека харчових продуктів повинна забезпечуватися на всьому шляху від місця зростання або виробництва до столу людини. Значна увага до проблем безпеки харчових продуктів обумовлена збільшенням кількості захворювань, пов'язаних з харчовими продуктами. Відомо, що до вісімдесяти відсотків шкідливих речовин надходить до організму людини з їжею та напоями. Небезпечні харчові продукти, що містять хвороботворні бактерії, віруси, паразити або хімічні речовини. За оцінкою Всесвітньої організації охорони здоров'я, шістсот мільйонів людей, тобто майже кожна десята людина в світі, стали жертвами вживання неякісних харчових продуктів. чотириста двадцять тисяч людей у світі щорічно помирають з причини вживання небезпечних харчових продуктів. В Україні питання харчової безпеки регулюється законами про якість та безпеку харчових продуктів та продовольчої сировини та про основні принципи та вимоги до безпечності та якості харчових продуктів, які забезпечують контроль відповідності на шляху від лану до столу. Що потрібно враховувати під час вибору продуктів харчування: назву продукта, зовнішній вигляд, перелік або кількість інгредієнтів, наявність алергенів, наявність Ге Ме О, умови зберігання, використання.
Поживну цінність, рекомендації та обмеження щодо вживання, рекомендації щодо приготування при необхідності, країну або місце походження, назва оператора ринку харчових продуктів. Історія розвитку стратегії харчової безпеки почалася понад п'ятдесят років тому з визнаного людством Кодекс Аліментаріус. Досі це головний документ стосовно безпечності харчових продуктів. Також за цей час були розроблені численні визнані на міжнародному рівні стандарти, загальні та галузеві, яких дотримується більшість харчових виробників у світі, в тому числі й в нашій країні. Юлія Петлацюк для програми новин. Побив до смерті через ревнощі. Поліцейські затримали жителя Одеського району за спричинення тяжких тілесних ушкоджень своїй співмешканці. Причиною агресивної поведінки чоловіка стало те, що жінка біля будинку розмовляла з їхнім односельчанином. Правопорушнику повідомлено про підозру. За скоєному загрожує до десяти років позбавлення волі.
Ми затримали жителя Одеського району за спричинення тяжких тілесних ушкоджень співмешканці. Слідчі встановили, що цивільне подружжя разом вживали спиртні напої. Чоловік пішов до магазину, аби купити ще алкоголю, а повернувшись додому, побачив, як співмешканка розмовляє з односельчанином. Приревнувавши жінку, він почав сваритися з нею та побив. Вранці зловмисник виявив жінку у важкому стані та викликав їй швидку. Але, на жаль, до приїзду медиків вона померла, попередньо від отриманих тілесних ушкоджень. Точну причину встановлять судово-медичні експерти. Під процесуальним керівництвом Біляївської окружної прокуратури слідчі повідомили фігуранту про підозру за частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України в умисному тяжкому тілесному ушкодженні, що спричинило смерть потерпілої. Правопорушнику загрожує позбавлення волі на строк від семи до десяти років. Слідство триває.
З початком весняно-літнього періоду у природі активізуються кліщі, які є переносниками ряду інфекційних захворювань. У яких умовах зазвичай мешкають кліщі, як уберегти себе та близьких в цей період, ми дізнавалися у спеціалістів Дунайського басейнового відділу відокремленого підрозділу санітарної охорони територій. Подробиці дивіться у сюжеті.
З настанням весняно-літнього періоду у природі активізуються кліщі, які є переносниками ряду інфекційних захворювань. В Україні щорічно із укусами кліщів до закладу охорони здоров'я звертаються в середньому двадцять тисяч осіб. У яких умовах зазвичай мешкають кліщі і як уберегти себе та близьких в цей період, ми дізнавалися у спеціалістів Дунайського басейнового відділу відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Пік активності кліщів спостерігається у травні. У цей час їх можна зустріти в сирих і більш прохолодних місцях, каже ентомолог Валентина Балабан. Улюблені території проживання – зарослі травою ділянки лісу або парку.
З приходом тепла з'являється бажання більше часу перебувати на свіжому повітрі. Повітрі. Люди починають виїжджати на пікніки, на рибалку, працювати і відпочивати на дачах, або просто гуляти В скверах і парках місця. Але треба не забувати, і тому хочеться в черговий раз нагадати, що в цей період в природі, актив... в природі активізуються такі небезпечні істоти, маленькі кровососи, іксодові кліщі.
Згідно багатолітніх спостережень, в нашому регіоні проживає чотири види кліщів, найбільш популярні – іксодові. Вони можуть переносити збудників небезпечних захворювань, зокрема кліщового енцефаліту та бореліозу.
Останні десятиріччя іксодові кліщі масово розмножились. І через е, е, такі процеси урбанізації посилені, вони переселилися до паркових зон населених, населених пунктів, поширюються на озелені, озеленені ділянки міжбудинкових територій, завойовують території дачних кооперативів і також переселяються в двори приватних секторів, приватного сектора.
Кліщі присмоктуються до людини не лише під час перебування на природі, в лісі чи на березі річки. Вони також можуть уразити в міській зоні. В Ізмаїлі щороку проводять спеціальну обробку парків, скверів та інших зелених ділянок. Проте поодинокі випадки укусів все ж таки фіксуються.
Специфічний переносник хвороби Лайма в нашому регіоні, це кліщ Ixodes ricinus, в нашому, в нашому регіоні присутній. І в кліщах, які відібрані в природних, природних біотопах міста Ізмаїл і Ізмаїльського району, вже декілька років підряд виділяють бактерію, яка є, яка є, яка є збудником цієї хвороби. І в останні роки щорічно в Ізмаїлі реєструються випадки захворювання на хворобу Лайма.
На сьогоднішній день вакцина від даного захворювання ще не винайдена, а рівень його поширення продовжує зростати. Діагностувати хворобу можна на ранніх стадіях при наявності специфічної висипки і почервоніння на шкірі. Через кілька тижнів також можуть виникнути неврологічні, ревматологічні та кардіологічні відхилення.
Якщо лікування своєчасно на ранніх стадіях хвороби не проводиться, то хвороба може перейти до хронічного перебігу і потім призвести до інвалідності або навіть до летального кінця.
У зв'язку з активізацією кліщів спеціалісти радять бути обережними та дотримуватися деяких правил. Збираючись на природу, слід одягатися у світлий однотонний одяг з довгими рукавами, що щільно прилягає до тіла. Обираючи місце відпочинку, стежте, щоб поблизу не було високої трави.
Кліщі не сидять на деревах, вони не літають і не падають з дерев. Кліщі піднімаються з землі на верхівки травинок або на кущі на висоту зазвичай до одного метра. Збираючись Відпочивати на природу або на пікник, або просто на пікник, одягайте завжди світлий, світлий одяг, однотонний. На такому одязі легше помітити прицепившогося кліща.
Повернувшись додому, уважно огляньте себе, рідних та домашніх тварин, якщо вони були з вами. При виявленні на тілі кліща краще його видалити в лікувально-профілактичному закладі, адже інфікування може відбутись навіть через неправильне видалення, якщо його ненароком причавити. Якщо ви все ж таки самі видалили кліща, відвідайте медичний заклад та зробіть аналіз на інфікування.
Треба негайно звернутися до лікаря для встановлення нагляду і для призначення профілактичес-, екстреної профілактичної антибіотикотерапії. А потім уже самим слідкувати за своїм самопочуттям. Но якщо в місці укусу з'явилася червона пляма, мігруюча еритема, це вже достатня ознака, незалежно від вашого самопочуття, це вже достатня ознака, що відбулося інфікування кліщовим бореліозом.
Не нехтуйте загальноприйнятими правилами. Якщо ви постраждали від укуса кліща, терміново звертайтеся по допомогу до спеціалістів. Бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок гривень десять копійок, продати за сорок гривень шістдесят дев'ять копійок, євро купівля сорок три гривні шістдесят копійок, продаж сорок чотири гривні тридцять п'ять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у суботу, восьмого червня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність. У другій половині дня невеликий дощ. Вітер південний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі вісімнадцять-двадцять градусів тепла, вдень двадцять вісім-тридцять градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, короткочасний дощ, вітер північ... Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі вісімнадцять-двадцять градусів тепла, вдень двадцять вісім-тридцять з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.